Я Ксенія. Я випускниця курсу диджитал маркетинг від Choice тридцять один. Сьогодні я хочу нагадати свій щирий та чесний відгук про навчання в Choice. Почну спочатку. Це відео затягнеться надовго, мені здається. Я була мамою після декрету. Моя дитина е, тільки почала ходити в садок, а я вже думала про те, що мені робити далі і чим займатися. На минулу роботу я не хотіла і не могла повернутися. Я почала шукати шляхи навчання і зміни професії. Е, Сподобався маркетинг. Першим моїм кроком було розуміння того, де я хочу працювати. Велика корпорація крутих спеціалістів, які best of the best. У них є свій онлайн-університет Choice тридцять один. І мій вибір був просто очевидним. Ну хто навчить краще, ніж викладачі, які працюють на роботі моєї мрії. І почала дізнаватися, коли починається навчання, скільки коштує. І коли дізналася цю інформацію, я підготувала міні-презентацію для свого чоловіка, щоб довести йому про рентабельність інвестицій в моє навчання. Так, що що? Оплата пройшла, я зрозуміла, що шляху назад просто немає, тільки вперед. І хоч в мене були, звісно, сумніви про те, чи зможу я, чи все в мене вдасться, чи закінчу я, чи вистачить в мене часу, наснаги, творчості, креативу, аналітики, всього цього, але все ж таки просто вирішила йти до цілі. Навчання відбувалося в мене на самостійному тарифі. Я робила всю домашку. Обов'язкове правило було для мене – пробувати виконувати завдання. В мене виходило по п'ять-шість годин на тиждень приблизно за два місяці. Так, в мене була дитина. Вона ходила в садок до обіду і в цей час я витрачала на навчання. Коли вона сиділа вдома, тому що хворіла, я навчалась в обідній сон, в нічний час. Але мені було дуже комфортно, і за два місяці я закінчила навчання. Е, чи вдалося мені влаштуватися на роботу? Так, звісно. Я зараз працюю в Choice тридцять один діджитал-маркетологом. Чи вистачило мені знань із самостійного тарифу для того, щоб влаштуватись на вакансію, в якій потребувалось мінімум два роки досвіду? Так, сама з собою поговорила, сама відповіла на запитання. Моя головна порада всім – знайдіть себе, пробуйте щось нове, не йдіть на роботу, яка не приносить вам задоволення, знайдіть те, чого вам бракує. В Choice дуже багато кейсів, коли мастодонтами своєї професії ставали люди зовсім різних професій, взагалі не пов'язаних із ай ті або маркетингом. Тому, будь ласка, спробуйте. Звертайтесь до наших консультантів, вони вам допоможуть підібрати професію. І поставте собі ціль і просто йдіть до неї. Під лежачий камінь вода не тече. Уже почала говорити прислів'ями, пора завершувати.